Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури. І сьогодні ми з вами будемо знайомитися далі із змістом повісті Олександра Гавроша «Неймовірні пригоди Івана Сили». Маю надію, що ви вже перейшли за покликанням і розпочали читання цього твору. Сьогодні ми більше дізнаємося про зміст цього твору, більше дізнаємося про біографію Івана Сили та про сам твір. Отож, як завжди, закликаю вас бути уважними, зібраними і слухати мою розповідь. Отож, на минулому уроці ми з вами закінчили нашу розповідь на тому, що Івана Фірташа запрошують до відомого цирку. Тут він виконує карколомні номери, з легкістю вигинає серце із 3-метрової рейки, зупиняє руками дві машини, прибиває дубову дошку до столу долонею. На гастролях у США через нього навіть переїжджає легковий автомобіль, навіть не пошкодивши силача. Із цим цирком Іван Фірцак об'їздив півсвіту, полонивши своєю майстерністю Угорщину, Болгарію, Грецію, Румунію, Францію, Данію, Нідерланди, Польщу, Канаду, США та багато інших країн. Після гастролей цього цирку в Лондоні королева Британії запросила гостей показати програму в 5000-му залі цирку Тауер, де Іван Сила тягнув за собою вантажівку, наповнену людьми. Я думаю, що ви уявляєте, яка надзвичайна сила була у цього спортсмена. Після виступу відбувся поєдинок, де Іван Сила переміг професійного британського боксера Джона Джексона. Хоча до того український спортсмен ніколи не займався боксом. Але сталося таке. Після бою прихильники Джона Джексона напали на Івана і травмували йому голову, внаслідок чого спортсмену діагностували відкритий перелом черепа. Лікарі змушені були імплантувати в череп пластину. 2 місяці атлет ходив із забинтованою головою, а надалі після цього виступав у перуці. Як компенсацію Івана Фірцака королева Англії подарувала йому чемпіонський пояс, манжети і шолом, прикрашений діамантами з рельєфним зображенням левів.
За його феноменальну силу, трюки та унікальні рекорди світова громадськість нарекла ім'ям античного героя Кротона, який також мав надзвичайну силу. Працюючи в цирку, Іван одружився з чеською гімнасткою Руженою Зікловою. Здоров'я було підірване, тому Іван Фірцак розірвав 10-річний контракт із цирком раніше домовленого терміну і через суд змушений був виплатити власникові надзвичайно велику компенсацію – 100 тисяч крон. В кінці 30-х років повертається в рідне село. Там на нього чекає велика родина. Адже Іван був батьком 8 дітей. На його батьківщині після встановлення радянської влади НКВД конфіскувало у легендарного спортсмена всі його нагороди, відзнаки і навіть пам'ятні фотографії. Про те, що феномен Івана Сили замовчувався, відіграла значну роль і доля його сина. 18-річний юнак Іван Фірцак-молодший у повоєнні роки був засуджений за справою в належності до Організації українських націоналістів на 25 років таборів, із яких майже 8 відсидів. Син був великою надією для батька, адже завжди виступав з ним у парі і був чемпіоном УРСР на той час з боксу в перші повоєнні роки. Заробляти на прожиття великої родини довелося знову ж таки виступами. Іван Сила їздив селами, сурмив у ріг і скликав у місцевий клуб усіх охочих. Плата за вхід була символічна – 20 копійок. Він хоч був вже не молодим, але й далі гнув арматуру, тягнув автомобілі та піднімав одночасно декількох людей. Згодом Іван Фірцак заснував Закарпатську циркову школу і школу силових мистецтв. Багато його учнів здобували чемпіонські титули у важкій атлетиці. Однією з причин смерті Івана стала саме та імплантована пластина, яка потребувала заміни. Але за часів Радянського Союзу, за часів Холодної війни не можна було виїхати за кордон, і рана під пластиною почала загнивати. Лікар, який регулярно приїздив до атлета, не зміг нічого вдіяти. І 1970 року в рідному селі Білки атлет помер.
Що я хочу сказати? Хочу сказати про те, що хоча ця повість і є глибоко біографічною, але не все потрібно сприймати як повну біографію Івана Сили. Як і є в кожній книзі художній, тут дуже багато придуманого, надуманого, є видумані персонажі, видумані автором. Інакше ця книжка не сприймалася б і не була б такою цікавою, якою вона стала. У справжньому житті Івана Фірцака не було вуличного хлопця Міхи, який є в книзі, не було таємного агента Фікси, не було карлика Піні та інших дуже важливих для дитячої повісті персонажів і колізій. Сьогодні я хочу, діти, щоб ви перейшли, я думаю, що я зацікавила вас, і я хочу, щоб ви перейшли за покликанням, яке я розміщу під цим відео. І я думаю, що в кожного з вас виникло бажання прочитати цей твір. Ось зараз ви бачите на зображенні таку картину, яку генерував штучний інтелект, і ми бачимо поряд два силача: згенерований портрет Івана Сили та Василя Вірастюка, також яка є людиною найсильнішою в Україні. Отож, діти, я ще раз повторюся, я думаю, що ця історія, те короткий зміст, який я розповідала, біографія Івана Сили, зацікавили вас, і ви із задоволенням прочитаєте повість про неймовірні пригоди Івана Сили. Отож, діти, на сьогодні наш урок підходить до завершення. Я розмістила покликання під відео. Бажаю вам успіху в прочитанні твору і до нових зустрічей!